Volkswagen Caddy, восьмий рік випуску, авто на один і дев'ять дизельному моторі. Е, максимально кайфовий, надійний е, агрегат для щоденного пересування по городу. Дуже практичний. Він, до речі, семимісний. Є третій ряд сидінь і непогана комплектація, а саме кондиціонер, туманочки, п'ятиступенчата коробка механіка, салон звичайна тряпка, двісті шістдесят тисяч пробігу. Авто в класному технічному стані. Дуже багато ззаді місця. Відкриваємо. Ось у нас іде ряд. Тобто беремо так от і отодвигається, і тут є повноцінний ряд для пасажирів. І ще ліворуч тут є теж сидіння, його просто можна треба поставити. Він, воно є комплектом. Ось отак виглядає шильдик T D I, це шильдик успіха на Volkswagen. Ось. І оце задній ряд авто. Дуже, ну, дуже, блін, багато місця, можна возити пасажирів, можна возити якісь там грузоперевозки робити. І в цілому кайфова тачка, всі деталі за телефоном.